Друзі, дивіться, який попався барбосик.
Перезакидуємося. Поставив таких три великих сардельки. Качки, а сьогодні криси. Дивіться, дивіться. Хліб украла, хліб украла. Диви, диви, диви. Всім привіт, друзі!
Добрий день. Рибацький добрий день. Сьогодні дуже чудова погода, знову двадцять градусів. Ось, вирішили зняти третю частину. Не планували, але, але це вже сто відсотків буде остання на ловлю карпа. Ось, будемо сьогодні дивимося, що випригує ну, менше і активність вже набагато менше, ніж минулий раз. Ось, але все рівно попробуємо. Чудова погода. Але ще, друзі, вам хочемо розказати, що забули сьогодні папіри вдома. Ну, документи, <laughs> без яких не можна проводити риболов. Залишив боса проекту тут, за главного. Ось і сам їздив додому, вертався за цими документами. Ось. Десь півгодини ми втратили. Як ви знаєте, зараз вже кінець жовтня, темніє просто, просто мгновенно. День перевели ще назад, то ось будемо пробувати, що з цього вийде. От, а ти як рахуєш, бро?
Я думаю, що щось зловимо обов'язково. Взяли з собою гріль, е- сосісончиків купили пару штучок. То пожаримо, кайфанемо.
Зробимо собі такий уікендовий перекус в природних умовах.
Ну. Ну. Скоро будемо його розпалювати, так що ми вам це все покажемо.
Все, зараз бистренько приправляємо снасті і погнали.
Да, погнали. Єха. Купили хліб, купили кетчуп, е, сир, купили ще ось таких дві пачечки сосисок і ще якихось таких колбас купили. Так що будемо жарити, їсти, буде смачно. Воно який деган е, плаває по нашій лісі, спеціально, щоб ми нічого не зловили. Ганяє карпів. Диви, дивіться, який великий ставок. Але він приплив іменно сюди, щоб е, подразнити нас.
Друзі, також, коли починаємо риболов, не забуваємо записувати інформацію, яке сьогодні число, на якому водой, на якій водоймі проводимо риболов. Ось. Не забуваємо, тому що це важливо, прийде контроль і буде багато чого вам розказувати. Йдемо далі.
О, розпалимо мангальчик.
Скажи, що пливемо так, блін, знову.
Не знаю, чи розпалиться. Тухне. Може, і не тухне. Треба полити. Так, пішов вогонь. Подивимось, чи треба буде ще, чи не треба.
Не, ну треба хорошо підливати.
Зараз розгориться і будемо жарити. Так, вже потихеньку уголь починає горіти, розкалюватись. Трошки польємо. Ще почекаємо. Ми вже потихеньку закидаємося. Вже дві удочки закинули, ще одна. Так що, так. Це ось буде наш стіл. Їхали е, сюди, приїхали і вспомнили, що ми забули тарілочки, вилочки. Але я думаю, що ми справимося і без них. Так, вже потихеньку розгорається уголь. Зараз будемо жарити. Менеджер займається магією, придумує різні комбінації з вафтерсами, з бойлами. Щось тут крутить, мутить.
Дивимось, що, що, що з цього вийде.
Може, ми щось і витягнемо сьогодні. Бачите, ось мудак другий раз пливе. Яка велика водойма, але він приплив сюди і спеціально розганяє рибу.
По нашій, по нашій жилці плаває.
Да, плаває по лісі.
О, мене тінь зацепив.
Мудак. О, дивіться, бачите, покльовочка, ударчик був на удочку. Не знаємо, чи це той мудак, чи це покльовка, ну зараз побачимо. Трошки тухне мангал, тяжко розпалити, але зараз розпалимо і будемо їсти.
От, бачите, менеджер займається. Дав йому роботу.
Ну, зможете.
Потихеньку починає темніти. Така краса, тихо, нікого немає. Я думаю, що ми сьогодні і рибку зловимо, і поїмо, і буде чудове відео сьогодні, друзі.
І так, друзі, поїхали. Перша покльовочка. Не знаю, попробуємо попробуємо витягнути. Директор каналу сьогодні сам буде брати карпа. <laughs> Дивимося, як це буде все. Так. Опа. В дірочку <laughs> попав в лузі.
Єсть!
М'яч тенісний в лузі.
<laughs> На хліб, люди.
Бачили?
Дивіться, який красавчик. Дивіться. Ти йди, покажи.
О, це такий десь півторашечка буде.
Кіло.
А може кіло двісті.
Кіло.
Такий, дивіться, який без луски. Лисий.
Відцепився.
А, дивіться, прямо, прямо в пацакові, бачите, від, відцепився. Дуже був слабо держався, на малесенький гачок взяв. Але, бачите, вон осінь, холодно, вода вже студена, але, але ще клюють. Продовжуємо. один нуль.
Продовжуємо жарити сосиски і ловити рибу. Погнали! Ну що, друзі, бачите, який гарний осінній золотий карп. Клюнув на хліб. Ну, відпускаємо, пішли. Ти нам повинен позвати маму і папу.
Друзі, відпускайте дрібну рибу, і на наступні роки ви будете ловити набагато більшу. Хм, бачите, як пішов.
Бачите, вуглі вже дають жар. Зараз будемо жарити.
Подуй на Подуй.
У вуглі вже розгорілися почти. Будемо приготовлю... приготовлювати сосиски. Візьмемо такі. Ось, такі візьмемо. М'ясні. Може, візьмемо. Так, розпакуємо.
Ах, як вони пахнуть, друзі. Смачно. О, покльовка, покльовка. А!
Друзі, знову покльовка. Бос проекта сьогодні в дії. Дивимось.
Ну, такий ще дуже крупний може бути. Ну, я думаю, що він зійде.
Так, фрикціон тріщить.
Я думаю, він зійде, бо він дуже дьоргає.
Карп може бути не малий. Ось. Але будемо робити максимально зусиль, щоб його доправити до лузи. Дивимося, як це все буде виконувати Дмитрій Бро. <laughs> Це
Кстати, да, мене звати Діма.
Діма Бро.
Вони ж знають, як мене звати. А, леска твоя.
Що страшно. Тобто поки що виконує все правильно. Підсак треба в воду було б.
Це вже крупніший.
Ззаді нас чуємо, хтось ще купається. Але ти не туди маєш його вести, ти мав би до себе його вести, Дім.
Я знаю, він крупніший просто.
Ну я поняв, але для чого ти його сюди запускаєш?
Тут легше брати.
Друзі, я візьму зараз підсак, напевно, буду йому допомагати, тому що...
Я думаю, що він зійде.
Давай, тяни, я буду допомагати. А, фрикціон, фрикціон.
Він крупніший.
Сюди.
Він там еле держиться.
Давай сюди.
Та він рве, я не можу.
Тих, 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 тих.
А ти поставив захист?
Да. Тобі фрикціон відпусти, хай я граю. Хай він втомиться.
Це невозможно просто.
Е, карп за розмірами невеликий, але такий бійцівський характер має.
Я там не піду.
Пробуємо. Е, дуже дрібні гачки має.
Ну, я думаю, що він зійде, але...
Але ти ж його сюди якось підводиш.
Да я не можу, він, блін.
А ну натягни його. Вирівняй удочку. Туди не пускай там удочку.
Він сам пливе. Я думаю, втомився, бери його.
Пробуємо.
Маємо. О, це, друзі, десь двушечка вже.
Двушечка желізна, друзі.
Зараз вам покажемо. Давай удочку ти покажеш.
Карп за нормами е, підходить, ми його зміряли, зважили і хочемо одненького собі забрати. Ну, ми подумаємо, може забирати або не забирати. Подумаємо, може в кінці випустимо. Але поки взяли. Ну що, прийшов час викладати сосиски на гриль. Будемо потихеньку по пару сосисочок викладати. Жар уже великий, тому ми спробуємо його їх пожарити. Так. Ось так по бокам. Бо ще дуже великий жар, ще є вогонь, щоб не спалити їх. Так, ще дві, ще дві, ось тут одненьку. І ось тут одненько. Ось тут. Так. Ну все, скоро буде вечеря. Потім пожаримо ще ковбаси, сир. І покажемо вам цю смачну вечерю на природі. Так, добавлю я ще сир. Сюди піджаримо смачненький. Тут уже сосисочки жаряться, вже чорні. Тихенько перегортаємо. Сирочок також, щоб було смачно. Трошки ще є вогонь, тому вони швидко горять, але я думаю, що це нічого страшного, що він скоро потухне, то так буде. Вже деякі сосиски пожарились. Будемо їх перекладати на тарілку. Знайшли в себе ще якась була. Зараз ми візьмемо цю, візьмемо цю і беремо.
Візьмемо сирочок, заберемо. Вже пожарився.
Чого ти так мало води набираєш завжди?
А я на свою прикормку істрибував. Так, деякі сосиски я вже приготував. Е, остальні ще на грілі. Зараз візьму кусок хліба та спробую. М. Виїжджайте частіше на рибалку або на природу з мангалом. Раджу вам.
Ну, риба починає гути.
Щука ганяє.
Угу.
М.
Давай кормушку попробуй поміняй. На ту.
Та не надо.
О. Нічого не впало поки.
Де їсти?
Да.
Так, ми перезакидаємося. Поставив таких три великих сардельки. Може, бо цього буде мало. Дуже смачно. Може, щось ще клюне. Побачимо. Так, ось ми перезакинули. Ось перша. Тут дві стоїть на бойли, на вафтерси. А ось моя. Закинула її на хліб. Вже темніє, але не холодно. Тоді було холодніше. Зараз я в кофті, без куртки, мені добре. Розкладаємо ще одну партію. А, ось такі самі, сіренькі. Вони самі смачні. Пару штучок, потім ще поставимо. П'ять штучок, а потім ще п'ять.
<clears throat> Піджарили, друзі, ми колбаски-балабаски.
Смачно.
Дуже смачно на природі, свіжий воздух. Просто бомба. Бімба.
Ходіть на природу, дихайте свіжим воздухом, насолоджуйтесь, насолоджуйтесь теплими ще деньками, які є.
Останніми теплими деньками.
Ось. Ловіть рибу. Получайте задоволення. Ммм, бомба.
Так, е, піду перезакину, хліб в мене розм'як, поки що карпи десь повиходили. Ну, я думаю, що вони ще прийдуть. Піду перезакину, подивимось. Може, щось і візьме. Так, менеджер закинув пива пакет з хлібом. Ну, так як я, тільки я кидаю в корзинку, а він просто в пива пакет. Подивимося, що буде з цього. Там моя стоїть. Поки що нічого не брала. Але починає виходити, гуляти. Ось. І я ще дуже вкусно поїв. Ми поїли. Тому ми готові продовжувати далі нашу трансляцію. Ну що, друзі, а, перестав брати карп. Вийшов десь, а, зірвався такий вітер. А, якщо півгодинки ще посидимо, якщо нічого не буде, то поїдемо, але якщо щось може візьме ще, то ще трошки довше посидимо. От, вспомнив, що в мене чай з собою є в термосі. Смачний.
Гарячий.
Гарячий, да, ще пара йде. То ще зараз поп'ю, вкусно поїли. Ну, я думаю, що <clears throat> ну, мені вже подобається рибалка. Подивимося, якщо ще буде клювати, то буде ще краще. М, чай солодкий.
Так, друзі, маємо покльовочку. Не знаю, видно чи не видно.
Давайте буду стягнути, я знімати.
Ось, зараз я піду, буду витягувати, а оператор буде показувати трансляцію. Ось.
Давай быстріше. Ви не повірите? Так, мотав фрикціон ще. У нас ще не, ну, не один карп не мотав так фрикціон, як цей. Це дуже був такий, дуже рвався і просто настільки сильно виматав фрикціон. Я ще не бачив такої мощі, аж трусяться руки, ноги, все. Просто така тишина, тишина і така просто дуже сильно пішов. Я не знаю, фрикціон сильно зажатий, але він погнав так швидко, що капець. На часник, вроді, каже менеджер, взяв. Але ти плавненько з ним, бо це може бути вже трьошка. Дивись, якщо рветься, фрикціон розжимай.
Тут зацепив.
Зацепив?
Ні.
Да. Так. Точно зацепив, чи в мене покльовка?
Та й як він там десь гуляє.
Так, якщо...
Я би поставив камеру і пішов на підсак.
У мене підсак є, але я зараз, друзі, поставлю ось так камеру.
Так корінь. Ну, зацепив. Ні, це не зацепив.
Так, я йду.
Давай быстріше, бо бляха він вже тут. Опусти, просто положи на дно. Да.
Я, ти бачив, він підійшов підсак і злякав.
Та ти опусти, кажу, на дно, просто положи тупо на дно. Можеш положити? Не піднімай того.
Я поклав. Я поклав на дно тобі.
Давай, все він підходить, давай. Сюди, кажу, ти там тримай, тут він тут. Положи тупо на дно.
Я положив.
Не, не двигай. Давай.
Це вже може бути трьох. Ох, який. Ух ти що, який кабан, друзі. О! Ух, який, ви ще такого не бачили. Зараз покажемо. Ох ти що.
Друзі, дивіться, який попався парбосик. Бачили, що він каже? Добрий вечір, добрий вечір.
Підписуйтесь. Добрий вечір, я з Чехії.
Випускайте малу рибу і будуть такі приходити середнячки до вас. Але зараз він ще попливе. А може і не попливе, бо в нас є заказ на одну рибину. Ось. І позве ще, каже, папу, маму. Ні, папу, маму, дедушку хай позве. І ми, да, і ми ще дедушку попробуємо витягнути.
Да, бо дідушка більший. Дивіться, який дядько.
А ну йди сюди.
Це вже три кілограма точно.
Ну десь два з половиною так. Железяка має бути.
Який смачний.
Іди фото зробимо. Селфі.
Ну що, друзі, клювало. Я взяв. А це плотва собака. Дивіться, яка товста, жирна.
А як це по-чеськи називають її?
Е, плотіце. Але є два види. Е, плотіце, ну плотва, яка з червоними очима. А це з золотими очима. В Чехії це називається перлін остробжічний. В Чехії, бо в неї дуже червоні плавники, а у обичної плотви е, оранжеві такі більш і червоні очі. Тобто це інша риба, це називається перлін остробжічна. Я не знаю, як це називається у нас, але ось така жирна, кругла. Таранька клюнула, але я її випущу, бо я такі не люблю, я люблю карпів. Ось така. І криса, дивіться, дивіться. Хліб украла, хліб украла. Диви, диви, диви. Все, у нас нема рогліка. Залізла в миску і ціла буханку.
Ти її зняв?
Та.
Зняв?
Та. Дивіться, дивіться.
Ну, хай їсть. В неї сім'я, дітки маленькі, може. Хай забирає, мене є ще. Покльовочка натягнуло. Не знаю, по- по- понесло удочку. Підсічи, він там єсть. Січи. Нема?
Ні.
Є маленький?
Не знаю.
Є, друзі, потягнуло удочку. Коротше, походу карпуша маленький.
Ну, думаю, що здоровий.
Або здоровий, не знаю. Мій менеджер каже, що хорошо потягнуло. Зараз я запідсак. Що?
Ну що?
Зійшов? Хороший був, друзі, карп. І зійшов. Може є? Зійшов.
Грузиком зацепився, друзі, щось.
Ах, бачите, як жалко. Зійшов.
Був хороший.
А хорошенький був, да. Нічого страшного. Я надію, що ми зараз ще доб'ємо його.
Такий клас. Так, я быстро. Ти дивись? Я быстро.
Ми вже потихеньку збираємось. Усьо, бачите. Е, Остання, яка покльовка була, це був карп. Зійшов. Зійшов. Е, ну, такий крупний не був, може десь півтора-два кілограми. Дуже сильно рвався і вирвав губу, наверное. Ну, ми потихеньку збираємося. Е, може ще щось клюне. Наші три удочки закинуто. Четверту вже змотали, будемо потихеньку збиратись. Так, ви зараз не повірите, як ми зматувались. Коротше, покльовка в менеджера і сразу виматує на другу. Коротше, в нас дуплет. Дивіться, який гарненький карпік. Карпіка взяв я. Десь півторачка.
Може ми.
І, а у менеджера клюнула риба дуже, теж крупна. Коротше, це лящецький такий мощний такий лящ. Великий, гарний. Такий і, ну, одновременно, просто от в одне, в один час. Просто все. В те задзвонів, в те, в того почало виматувати. От такий у нас дуплет. І ось так ми зматуємося, бачите? Неожиданно. Ось, друзі, бачите, яке чудове завершення риболовлі дуплетом.
Почали змотувати удочки, залишилось в воді дві. І одно, одночасно дві удочки спрацювало. Ось і такі дві чудові риби у нас на завершення риболовлі получились. Так що е, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть.
Коментарі, задавайте нам питання, ми на все відповідаємо.
Да. До нових зустрічей.
Ви були на каналі Рибацькі пригоди. Будьте здорові, не хворійте. Скоро вийде нове відео. Покедова.
Пока.
Криса Рогліка кусок хліба потягла.